Казковий світ стає реальним.
Щоб цей світ матеріалізувати, це дуже велика робота, дуже великого колективу.
А незвичайне стане можливим.
Это же круто, когда к дому можно присоединить там машину вверх ногами.
Світ ПЛЮСПЛЮС і його герої продовжують виходити за межі телеекранів. Спочатку була 3D-книга, потім круглик, квадрик і трикуття стали подушками. Сьогодні з'явилось ціле місто-конструктор, у якому живуть і подорожують чарівними плюсомобілями казкові герої.
Рік ми працювали над створенням цього конструктора.
Креативна команда продумувала у конструкторі кожну деталь від форми до кольору.
Кожен кут, да, щоб він був безпечним, щоб він був комфортним для дитини. Кожен колір, кожна форма.
Та перш ніж створити конструктор, його треба було намалювати. Цим займався художник Едуард Катихін. Він точно пам'ятає день, коли почав працювати над ідеєю.
В мае перед рыбалкой.
Ескізи, потім малюнки в натуральний розмір і нарешті героїв і їхній транспорт вирізали з дерева. Перший конструктор збирали всім колективом.
Было весело. Мы сначала собрали, как это должно быть.
А потім з'ясувалось, що є десятки варіантів, як воно може бути.
Здесь же магниты, и можно присоединить все, что угодно, к чему угодно. Видите, машинка и кусочек дома присоединил.
Едуард впевнений, такий політ фантазії в майбутньому подарує Україні чимало геніїв.
Дети, когда вырастут, вспомнят: ага, я же видел машину, которая была приклеена к дому. Ну и начнут делать такие дороги, как бы подвешенные. Ну вот, ну в будущем где-то подсознание у них это всплывет.
Креативний яскравий конструктор світу ПЛЮСПЛЮС вже з'явився у магазинах країни.